24 червня йому б виповнилося 52. Микола Петрович Наконечний, міський голова Христинівки, сама яскрава та суперечлива постать на теренах нашого краю за останні роки. Він народився набагато раніше свого часу. Йому противили бюрократичні закони, підлість, брехня. Він поспішав зробити все і відразу, ніби знав, йому відпущено дуже мало. Найбільше його вражала, вбивала зрада. Він щиро любив свою Христинівку, вірив, що встигне зробити багато для містечка.
Ну, у нас Христинівка особисте місто, особливе.
Я би не зміг падати з ніг, плавити лід, ставити перший слід на кам'яних плитах вогонь, нести в руках. Я би не зміг здатись в полон, щоб пити сік з ніжних алей чужих долонь. Я би не зміг, я би не зміг, але для тебе, але для тебе це можу я все, але для тебе, але для тебе це можу я все. І на коліна впасти б не зміг, а якби впав, то би піднятись потім зміг. Я би не встиг, я би не встиг душу свою в моїх піснях я б не знайшов і не сміявся би у снах і у сльозах. Я б не шукав, я б не літав, але для тебе, але для тебе це можу я все, але для тебе, Я для тебе зможу я все.
Ось так Микола Наконечний говорив про рідну Христинівку.
Ця площа в нас, центральна площа, яка дуже була така захаращена, ми її зробили з рекламою, з красивою клумбою. І от там знаходяться на рекламі наші люди, які були того року на День міста. Ми будемо міняти їх, хто от був, щоб вони себе бачили, від цього пишалися. Я думаю, що це їм приємно. Ми хочемо тут збиратися, бачити, друг другом общатися, щоб для того, щоб нас як більше щось зв'язувало. Цей телевізор, який ми поставили, ми знайшли спонсорську допомогу, і ви самі бачите, що це є прекрасне таке творіння для того, щоб ми могли реклами робити, сесії проводити, щоб люди бачили. Тобто була щоб така публічна відкритість нашої міської ради. Я думаю, це в нас вдалося, в нас це є. Мені приємно, тому що сьогодні люди всі абсолютно нам повірили, як міській раді. З нами працюють, ви приїжджаєте, ви бачите містечко чисте, ухожене, кожен друг за другом дивиться і, мабуть, від цього є якась і гордость, і приємно. Ви сьогодні бачите, на День міста люди поприходили, дощ, така погода, така, ну як би там не було, але люди приходили і прийдуть, і вірять нам. Я думаю, що це вже велике досягнення. Я був от в першій школі на останньому дзвонику, і дітки заграв гімн України від 5 по перший класик. Дітки всі співали гімн і держали ручку на серці. Я думаю, що Україна буде, місто буде, у нас є майбутнє, так що ми зробимо, бо колись мій заступник якби трошки сміявся, що європейське містечко, я його зроблю. Ви знаєте, сало в шоколаді. <laughs> Воно завжди вражує, тому що різні блюда придумують, тобто, мов, торти, там ще, ну воно понятно. А от сало в шоколаді, це воно завжди таке екзотичне. Завжди приємно. Я думаю, що от кожен раз більше-більше блюд придумають. От міська рада сьогодні спрацювала, як, я думаю, на 100, там більше 80 блюд, мені приємно, да, називають там, ну, люди готовляться. От вони готовляться, ви знаєте, я так от цей рік, мені вже самі напоминають, люди кажуть, так, Микола Петрович, коли буде сало? Ну, я говорю, ну, зробимо, все буде. Я думаю, що люди повірили, сьогодні більше українців, більше такого національного, і ви бачите, як вони збираються, більш спілкуються такі дітьми, приємно дуже багато. Ви бачите, сьогодні яка погода, тобто, мабуть, на таке йде сьогодні Україні і нам Бог допомагає. Постійно в роботі. Щось будуємо, робимо, я думаю, що з весни в нас дуже багато заплановано. Я споминаю, коли я працював в ЖКХ, ну, мабуть, така була от проблема. Коли я балотувався до міського голови, у нас працювало 110 чоловік. Ми дуже багато зробили роботи по розвитку ЖКХ. Ну і всі якби такі застерігалися, сказали, що не будемо ми сім'ї теж голосувати, тому що треба, щоб осталася людина тут, розвивати комунальну службу. Вона у нас, ну, на такому рівні була, ну, правда, високому рівні, і вирівняли зарплати, були 13 зарплати, коли всі комунальні служби лежали якби на дні. Кажу, да, у нас була 13 зарплата, премії були, кожних 3 місяці був 2-3% рост зарплати.
Значить, праця була видна, то люди не хотіли це, ну, якби, ну, щоб його загубити. Але на сьогодні, ставши міським головою, вони зрозуміли, що це краще. Чому? І купили техніку нову, комунальну службу, зарплати є, розвиваємося. І сьогодні для міста краще. Чому? Тому що для міста більше теж працюємо. Прийду в Верховну Раду, буде краще для району і для округу. Я не думаю, я нікуди не збираюся звідси їхати. Я тут жив, моя тут молодость пройшла, діти мої тут, сім'я моя тут. І будемо збиратися тут, якби робити, розбудовувати. Я думаю, що це тільки буде ну, якби на краще. От я навіть рекомендація, якби стати міським головою, мабуть, треба пройти ЖКХ. Чому? Тому що ти будеш знати, що таке каналізація, ти будеш знати, що освітлення, що таке дома, криші. Сьогодні пройти міським головою, тоді можна стати і народним депутатом, тому що на сьогодні ці проблеми, вони, ну, бачиш їх, розумієш, якщо пройти в Верховну Раду, я їх розумію, як розбудувати округ. Те, що ми сьогодні від Києва і від Черкас, там, від Вінниці нічим, ну, не відрізняємося, ми є однакові. І ті люди, які сьогодні участвували, я дуже за них радий. Виграли христинівчани, я за них взагалі радий, супер. Ну, молодці. Я ще раз говорю всім, говорю міським головам, може, вони на мене чуть обідяться якось в такому плані, але я розумію одне так, що люди вибрали менеджера. Людина, яку вибрали, повинна працювати. Працювати для людей, для тої громади, яка вона є. А то, що для того, щоб сьогодні вийти і сказати, що там я зробив, це должна громада. От прийдуть вибори, вона чітко скаже, що я зробив, чи я їм нужен, чи я не нужен. Це містечко європейське, чисте, охайне, щоб тут люди були задоволені і заробітною платою, і умовами того життя. Ну, а як я міський голова, я должен бути менеджером і працювати над тим, щоб в цьому місці і в цьому районі людям було добро. Сам перед терпіння. Знаєте, час все поставить на свої, ну, якби, чаші. І побажаю їм сам перед добробуту, заробітної плати хорошої, такого, знаєте, нашого місцевого родинного такого щастя, підтримки, добра, щоб нам Бог допомагав нашому місту і нашому району. У нас одна політична партія, яка називається «Христинівчани». Яка різниця, там БЮТ, там регіони чи єдиний центр. У нас ціль одна. Я люблю своїх людей, я люблю ту громаду, яка мене сьогодні вибрала. Я їх підтримую, я їх не буду ніколи в житті підводити, тому що я вважаю, що це саме головне моє завдання – розбудувати місто, зробити робочі міста. 13 рік, я вважаю, що для Христинівки це буде рік розвитку.
Буде підприємство будуватися, будуватися, робитися. Це моє любиме місто. Я їм сам перед бажаю здоров'я, щастя, удачі, друг друга, щоб ми понімали, і в нас місто буде саме-саме прекрасне.
Найяскравішим святом для христинівчан став День міста, великий подарунок від міського голови Миколи Петровича. Відзначення припадало на його день народження, а ось таким запам'ятали свого мера у його останнє свято.
Знали, что не влюбиться в меня невозможно. Город влюбился в наш коллектив, я уверена. Спасибо за приглашение. Спасибо. С днем рождения.
Троянди від міського голови Наконечного Миколи Петровича саме вам.
Всіх вітаю з святом, Днем міста. Щастя, здоров'я, удачі! Святом!
Їхали козаки із дому,
Додому!
підманули Іру, забрали
З собою.
Цього року знову Христинівка запросить на святкування і там згадають людину, що віддала своє життя місту, нашому краю, Україні. Згадаймо Миколу Петровича Наконечного.
Почему так жесток снег оставляет твои следы? И по кругу зачем бег? И бежишь от меня ты? Не дает до утра спать снег растаявший, он вода. Ты одно только должен знать: я люблю тебя навсегда. Не дает до утра спать снег растаявший, он вода. Ты одно только должен знать: я люблю тебя навсегда. Почему голоса звезд в полумраке едва слышны? Ветер слезы дождя принес, только слезы мне не нужны.
Разучилась смотреть вдаль, разучилась считать до 100, разучилась любить февраль. Он украл тебя навсегда. Разучилась смотреть вдаль, разучилась считать до 100, разучилась любить февраль. Он забрал тебя навсегда.